Щодо вирубки дерев у зеленій зоні з мешканцями прилеглих будинків ніхто не радився, розповідає місцева жителька Валентина.
Я, конечно, очень против того, чтобы вырубывали деревья. Надо их насаждать, чтобы был воздух. А если будут строить заправки, вон две заправки есть, еще третью или четвертую, это кощунство, это ужас. В таком месте убирать деревья – это преступление.
7 травня інспектори Держекоінспекції обстежили територію, визначили кількість та породи насаджень, говорить інспекторка Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Наталія Барчук.
Тепер зараз підрядник повинен отримати обов'язково оцінку впливу на довкілля, якої в неї немає, з позитивним висновком, обов'язково з позитивним висновком. І тільки після того, як буде отримана оцінка впливу на довкілля з позитивним висновком та план будівництва і дозвіл на будівництво, вони зможуть починати ці роботи зі спилу дерев.
На ділянці насаджено понад 180 дерев – дуби, акація, тополя. Інспекторка каже, проти їх вирубки.
Тому що вони дають повітря, тому що в нас дерева повинні бути у Миколаєві, і в нас вони дуже багато гинуть і дуже погано приймаються. Тому зрубування таких зелених зон, ну, ми вважаємо, що це дуже погано впливає на стан нашого довкілля.
У департаменті архітектури не погоджували вирубку жодного дерева, говорить головний архітектор міста Євген Поляков.
Натомість у офіційних документах, які ми підписували, ми навпаки вимагали додаткову висадку дерев згідно тих рішень, які приймалися на міській раді. Це там біля 57 дерев, серед яких дуби, липи і клени. Тобто нашою вимогою було не зменшення кількості зелених насаджень, а їх збільшення.
У державі існують встановлені процедури оцінки екологічних наслідків і впливів. Зокрема, йдеться про проведення оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. За ці процеси відповідають відповідні державні органи та інспекції, які їх розробляють, погоджують і впроваджують. Обов'язковим етапом є громадські обговорення, розповів Євген Поляков. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.